За окнами октябрь. Осенние листья, медленно кружась, падают, укрывая землю золотым ковром. Природа во всем своем осеннем блеске встречает замечательный праздник – День работников образования.
Такими чудовими словами 3 жовтня у приміщенні Білгород-Дністровської міської ради розпочалося урочисте привітання педагогів міста. Кращих вчителів та спеціалістів дошкільних закладів Білгорода-Дністровського, селищ Затока та Сергіївка нагородили подяками, грамотами та цінними подарунками, приділивши особливу увагу ветеранам вчительської праці, педагогам-ювілярам, а також представникам вчительських династій міської системи освіти. У вітальній програмі прийняли участь представники міської влади та народний депутат України Віталій Барвіненко.
И от того, как вы вложите, и то, что вы вложите детям, зависит будущее страны. И будущее страны, наверное, не зависит или не полностью зависит от каких-то законов, каких-то больших решений, а зависит от воспитания тех поколений, которые придут на смену нам. И я думаю, что сегодня в нашем городе нам повезло, повезло нашим детям, что есть такие поводыри в этой жизни, как наши учителя.
Віталій Барвіненко вручив колективу навчально-виховного комплексу «Школа-ліцей» в особі Валентина Бондаренка нагороду за перемогу у загальнонаціональному проєкті «Флагмани освіти і науки України». Міським навчальним закладам було презентовано від Віталія Дмитровича принтери. Творчі виступи, які підготували зразкова студія сучасного танцю «Модерданс», ансамбль «Вдохновіння», вихованці навчально-виховного комплексу «Школа-сад» тощо, привітали педагогів міста зі святом.
Воспитатели у нас это просто высший класс. Каблучки надели, как фотомодель. Воспитатели у нас вот такие, просто класс.
Они нам очень нравятся и к тому ж красавицы.
Нету должности важнее, заместитель наших мам все и знает, и умеет, как уладить тарарам. Рассмешить или утешить, на вопросы отвечать, в стрелянном хоре бабок снежных и девчонок наряжать.